Чому варто переключатися на позитивне мислення? Тому що все, що ми в собі варимо, так, всі ці думки, страхи, наші установки, наприклад, тривожність, щось от у нас зараз складні часи, летить так, якась над, над головою гадість, і ви розумієте, що вже тіло напряглося, вам вже страшно, починаються якісь думки накручуватись погані, а щас зараз може щось статися. Навіть якщо далеко не ходити з тривожністю, так, просто не погані якісь ситуації, чи просто невпевненість. Наприклад, вам треба поміняти роботу, треба визначитись в чомусь, вам вже страшно йти кудись, да? Ви думаєте, а вдруг не візьмуть, візьмуть, чи там віддаєте кудись дитину в садок. Навіть маленькі такі ситуації, так, які можуть дійсно нас уводити в такі, знаєте, стани. Не... Чому так? Психіка, вона хоче визначеності, вона не знає, що буде далі, і їй страшно щось робити далі. Ми можемо цього не відчувати, а можемо відслідковувати, відчувати. В такі моменти я дуже рекомендую переключатися на позитивне мислення. Що це таке? Казати собі навпаки, фокусуватися на позитиві. Наприклад, ні, все буде добре, я зможу. Це такий самонастрой, так? Іноді це ми робимо в практиках, з поміччю практик медитації, так? А іноді людина може це сама робити, і це дуже-дуже добре впливає. По-перше, на ваш стан внутрішній. Коли, знаєте, це про це, що, от я такий приклад наводила, в мене є родич, який знає, що він там, йому приснився сон, що він помре через п'ятнадцять років, і він живе спокійно п'ятнадцять років, він навіть не йде ховатися, коли шахеди пролітають над головою. Він каже, я не помру, я помру, коли мені відведено. От мені смерть сказала, знаєте, ну, це такий приклад в плані того, що людина повірила в це дуже, так, я не кажу, що не треба ховатися, <laughs> треба. Але людина повірила в це, і їй спокійно. Я про ваш стан кажу, так, що їй спокійно, і він дійсно в це вірить. Наприклад, коли ви думаєте, що у вас не вийде, не вийде почати свій бізнес, що, що, щось, я рекомендую фокусуватися, сама так роблю, на чомусь класному. Наприклад, я йду, дивлюся, ну, десять машин класних проїхала по сто тисяч доларів. Я думаю, чому ця людина змогла, а я не можу. Я, я можу, просто треба мені, значить, зробити такі дії, так, зробити такі речі, які будуть вести мене цим шляхом, так, розібратися в своєму індивідуальному шляху. І це не про те, що ми е, ровняємось на когось, а про те, що ми фокусуємо свій, так, внутрішній стан на позитивному. І дуже рекомендую, ем, знаєте, знаходити оці от внутрішні свої, е, хвалити себе. От, наприклад, ви, ми забуваємо нашу точку А, від, з ким ми були. Я два роки, три роки назад була просто мамою в декреті. Я колись була графічним дизайнером, кондитером, але зараз я духовний вчитель. Повірте, я ніколи не знала, що я прийду до цього через свій біль.
Але фокусуйтеся на цьому, ким ви стали тут, що ви проробили величезну роботу і ви молодець. Не бичувати себе за те, що о, я не дотягнула до ста тисяч доларів, а за те, що ви вже дві-три тисячі можете заробляти, наприклад, так, на моєму прикладі, що я самостійно з двома дітками в декреті змогла піднятися і своїм знанням, своїм вмінням, своїми талантами, своїм постійним навчанням, я постійно вкладаю в навчання, змогла е, без єдиної точки, да, вкладання грошей в рекламу, я ще два роки ні, ні разу не вкладалася в рекламу, чесно, і я змогла напрацювати собі клієнтів і працювати собі так своє задоволення. При тому, що я сама постійно з дітками, я змогла зараз і придбати собі машину, і купити там, наприклад, то, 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 і те, втілити якісь свої мрії з того, що я працюю, але я поставила собі ціль і прийшла до цього. Тому завжди, завжди фокусуйтеся на позитиві і, повірте мені, гірше від цього ніколи не буде. Просто ви, якщо йдете в свідомість, що таке духовність? Це свідомість. Ви можете управляти своїм життям. А щоб управляти своїм життям, треба навчитися управляти своїм станом. Цього вам я і бажаю.